Так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Тому кожна людина має примиритися з Богом, покаятися, читати Біблію, молитися, бо немає ні в кому іншому спасіння. Тільки в Ісусі Христі спасіння. Він є Спаситель світу. Він взяв на себе гріхи всіх людей. Він взяв на себе вину за наші гріхи і заплатив своїм життям, пролив свою кров. І воскрес на третій день із мертвих. І Він побідив смерть, побідив сатану, власно подверг його позору, забрав у нього ключі ада і смерті. І сьогодні Він, Ісус Христос, є начальник життя, Він є Отець вічності. До Нього зверніться, люди, і в ньому отримайте спасіння, прощення і дар вічного життя. Земне життя, воно дочасне, воно дуже швидко проминає, а попереду вічне життя. Тому, люди, прийдіть до Бога, і Він вас благословить. Він благословить ваше життя, простить ваші гріхи. Він звільняє від будь-якої залежності, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії. Він зцілює стомлену душу. Душа болить, стінає у людини. Прийдіть до Бога, і Він дарує мир і спокій для вашої душі.